Всім привіт! Попало мені замовлення зробити ножки дерев'яні. Ось такі. десять на п'ять і на п'ять сантиметрів приблизно, плюс-мінус. Для чого ці ножки, покажу десь в наступній серії. Зараз хочу показати просто поетапно, як я їх роблю. Беру, значить, ось такий брусок. Зараз його трошки обгиблю на гілярці. Так, дві сторони обгиблив. Обгиблив дві сторони. На такому станку, коли працюєте, бажано рукава підкочувати, тому що от, отакі тряпочки, які висять, може затягнути туди. Далі, що мені потрібно зробити? Треба відрізати приблизно п'ять і чотири сантиметра, тому що чотири міліметри я лишаю на фрезерний станок, щоб можна було зрівняти всі чотири сторони. Наступний етап — це пустити через рейсмус, добитися вже тих розмірів, які мені потрібні. Мені потрібно рівне п'ять, щоб було на чотири з половиною. Тобі ж в мене є зараз п'ять на п'ять і два. Зараз буду зменшувати на п'ять, чотири з половиною. І вибрати більш рівнішу сторону, щоб йшла донизу. Це у нас буде ось ця сторона для початку. Ось так от.
Так, получився брусок п'ять на чотири з половиною. І далі потрібно йти знову на циркулярку. Так, на циркулярці виставляю станочок на нуль сім, тому що мені треба краї зібрати, нуль сім лишити. Тобі ж ось так, щоб було нуль сім міліметрів. Отак. Виставляємо до максимально близько. Так, супер. Висота один і шість. Е, не один і шість. Так, три, чотири, п'ять, один і п'ять. Щоб було три сантиметри. один і п'ять. Ось так. Все, тепер розпускаємо. Так, далі. Далі потрібно рейсмус. Цей фрезерний. Нарізати по десять сантиметрів смужки. Чуть-чуть обторцювати. Так, і вийшло ось таких у нас три заготовки, тому що в мене п'ять вже є, мені треба ще три зробити. Зараз буду е, стамескою, скажімо так, вирубувати цю серединку. Отако. Так, так.
Так. Отак. Я міг би ніби і зараз це пилою зібрати. Треба, хочу купити собі фрезерний стіл, щоб оці фаски міг робити за, кажуть, за одним махом. А не на циркулярці мордуватися, бо то це куча, куча часу забирає, чесно кажучи. Я вже на, на фрезері би просто два рази про-, протягнув і вже фаска є. Отак. Фрезерний, правда, коштує десять плюс тисяч, но з часом його треба буде собі придбати. Так, далі, що мені потрібно? Потрібно ще зібрати тут і тут краї. Фрезером. Ну, чуть-чуть зробив за тонкі сіно, чуть ширше. Ну, воно ніби воно не пошкодить, тому що там і так потрібні ці зазори, чуть-чуть стінку не, не так, е, скажімо так, вгадав. Тут зробив на вісім, а тут на сім міліметрів. Ну, то, то нічого страшного. Так, наступне треба просверлювати отвори. Ось так. Міняємо сверло на сверло Форстнера. Ось так. Отак. Отак. Підводимо собі сверлильний приблизно на таку висоту, як нам потрібно. І свернемо приблизно в рівень з шапочкою. Опача. Я знав, що таке може бути. Розкручується ручка, коли. Отак.
Так, досверлив, значить, я поза кадром. Ось всі вийшло як одна. <clears throat> Чуть-чуть стінки на розпилювальному не мав дати вісім міліметрів, дав сім. Не суть, це не страшно, тому що це буде фактично не видно. Ось, і ще маю довести зараз трошки попідшліфовувати після фрезерного і позабирати стамескою тут трошки, ну, після сверла полишалися такі заусениці. Позабирати це, ось трошки за стамескою вирвало. Цю сторону, вон є такі зуби, лишаються після цього, після розпилювального станка. Це фактично видно не буде, тому що це буде закрита, е, закрита сторона повністю від очей, і видно не буде. І ця сторона теж буде закрита. Тому на це увагу можна не звертати. От. От, якось, якось так. Е, таке. В наступному відео покажу, для чого ці кріплення взагалі робляться, е, де вони взагалі мають бути, кріплення, їхнє, як кажуть, місце призначення. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк. В подальшому буде багато інтересного. Всім дякую, всім пока.